Вітаю вас, учні 10 В класу. Тема сьогоднішнього уроку – перпендикулярність прямої і площини. Сьогодні на уроці ми з вами дамо означення перпендикулярності прямої, що перпендикулярна площині, і розберемо ознаку перпендикулярності прямої і площини, а також розв'яжемо задачі за цими правилами. Отже, пряму називають перпендикулярною до площини, якщо вона перпендикулярна до будь-якої прямої, яка лежить у цій площині. Давайте поговоримо з вами, що це таке. Я накреслю площину, ви зі мною разом виконуєте малюнки у зошиті. Креслимо площину і пряму, що перпендикулярна до цієї площини. Ви розумієте, що цей малюнок є об'ємним. І накреслити його так, щоб він виглядав об'ємним, не дуже просто. Тому ми з вами креслимо площину у вигляді паралелограму, як завжди. Позначаємо цю площину альфа. Пряма А перпендикулярна до цієї площини. За означенням, вона має бути перпендикулярна до будь-якої прямої, що лежить у цій площині. Ви розумієте, що у площині можна побудувати нескінченну кількість прямих. Якщо ця пряма, яку ми побудували, буде перпендикулярна до будь-якої прямої, що лежить у цій площині, значить ця пряма буде перпендикулярна даній площині. Ось я накресла там декілька прямих, і ця пряма перпендикулярна до будь-якої прямої, пряма там Б, С, так, щось вийшло там, пряма Б, пряма С, Д, Е, декілька прямих, всі ці прямі лежать у площині. Якщо пряма А перпендикулярна до будь-якої прямої, то вона перпендикулярна і до самої площини. Я запишу А перпендикулярна Б, А перпендикулярна С, А перпендикулярна Д, А перпендикулярна Е, тому А перпендикулярна альфа. Існує ознака перпендикулярності прямої і площини. Ця ознака говорить, якщо пряма перпендикулярна до двох прямих, що перетинаються і лежать в площині, то ця пряма перпендикулярна даній площині.
Тобто не треба малювати нескінченну кількість цих прямих і визначати, чи перпендикулярна ця пряма до кожної з цих прямих. Достатньо провести дві прямі, що перетинаються, і якщо дана пряма перпендикулярна до кожної з цих двох прямих, що перетинаються, то дана пряма перпендикулярна площині. Зробимо ще один малюнок. Я накреслю зараз дві прямі, що перетинаються і лежать у даній площині. І якщо якась пряма перпендикулярна кожній з цих двох прямих, то вона перпендикулярна даній площині. Достатньо намалювати дві прямі. Ось пряма А, пряма Б, пряма С. Ми запишемо з вами, що пряма С перпендикулярна А, пряма С перпендикулярна Б. Звідси слідує, що пряма С перпендикулярна площині альфа. Це ознака перпендикулярності прямої і площини. Якщо придивитися до цього малюнку, ви можете собі уявити ялинку. І для того, щоб ця ялинка стояла і не завалювалася на бік, її треба помістити в точку перетину двох дощечок, які є опорою для даної ялинки. Нещодавно був Новий рік, і ви, напевно, бачили чи самі робили таку підставку для ялинки, щоб вона не впала. Треба, щоб ця ялинка спиралася на дві прямі, що перетинаються. Тоді вона буде стояти вертикально. Якщо ця умова не виконується, ця ялинка буде хилитися в один чи в другий бік. Отже, де використовується ознака перпендикулярності прямої і площини. Тепер є декілька властивостей, які ми будемо з вами використовувати в задачах. Вони є у вас у підручнику. Ці властивості записані у підручнику на сторінці 182. Вони записані у вигляді теорем. Теорема 34.2, 34.3, 34.4. Ви ці теореми, ці властивості вивчаєте самостійно. На наступному уроці ми про них ще поговоримо і будемо їх використовувати при розв'язуванні задач. А зараз давайте спробуємо з вами розв'язати декілька задач, які стосуються саме означення перпендикулярності прямих і ознаки перпендикулярності прямої і площини. Означення перпендикулярності прямої площини і ознаки.
Так, спочатку ми з вами розв'яжемо задачу 34.4. Це задача за готовим малюнком. Я зараз виконую той малюнок, який є у підручнику. Ви дивитеся у підручник або за малюнком, що буде на дошці, і ми з вами розбираємося із задачею. Нас просять в задачі номер 34.4. Ми розглядаємо номер 34.4. Назвіть грані куба, до яких перпендикулярна пряма перше А1. Значить, дивимося, пряма АА1. Позначу її другим кольором, щоб нам було видно. Пряма АА1. Бачимо цю пряму, видно її, да? Давайте розберемося, до яких граней перпендикулярна ця пряма. Ви бачите, що ця пряма перпендикулярна до ребра АБ, і вона перпендикулярна до ребра АД. Якщо ця пряма перпендикулярна до двох прямих, що перетинаються, а ці дві прямі лежать у площині АБЦД, значить ця пряма АА1 перпендикулярна до грані АБЦД. Значить, ми записуємо з вами, що пряма АА1 перпендикулярна до грані АБЦД. І ця пряма також перпендикулярна до верхньої грані. Так само вона перпендикулярна до ребра А1Б1, до ребра А1Д1. Ці ребра перетинаються і лежать у верхній грані. Тому ребро АА1 перпендикулярне до грані А1, Б1, С1 і Д1. Друге питання. АД. Ребро АД. Давайте роздивимося це. Тут ребро АД, ви бачите його, це горизонтальне ребро. Позначу його зеленим кольором. Бачите це ребро. І тепер давайте розберемося, до яких грані перпендикулярне це ребро. Це ребро перпендикулярно до ребра ДД1 і до ребра ДС. Значить, ці ребра перетинаються, лежать у грані D, D1, C1, C. Значить, ребро АД перпендикулярно до цієї грані. Воно перпендикулярно до грані D, D1, C1, C. А також це ребро АД перпендикулярне до грані АБ, Б1, А1. АБ, Б1, А1. Тому що перпендикулярне до двох ребер, що перетинаються і лежать у цій бічній грані. Зрозуміло.
Далі розв'язуємо задачу з підручника номер 34.7. Я накреслила малюнок до цієї задачі, він є у вас у підручнику 34.11, цей малюнок. Ви його перекреслюєте собі у зошит, і ми з вами розв'язуємо задачу, розбираємося. Точка О є центром правильного трикутника АБЦ. Точка О – це центр правильного трикутника. Значить, трикутник АБЦ правильний. Пишемо дано. Трикутник АБЦ правильний. Що значить правильний? Це значить рівносторонній. Трикутник правильний. Це рівносторонній трикутник. Через центр О правильного трикутника проведено пряму ДО. Ось пряма ДО. Перпендикулярна до площини АБЦ. Знайдіть відрізок ДО, якщо АБ дорівнює 6, ДА дорівнює 4. АБ дорівнює 6 сантиметрів, ДА дорівнює 4 сантиметри. І треба знайти відрізок ДО. ДО – невідомий відрізок. Якщо ця пряма ДО, ми запишемо, ще я не записала, що ДО перпендикулярно АБЦ. І точка О – центр трикутника АБЦ. Що значить центр правильного трикутника? Це значить, це центр вписаного і описаного кола. Ви розумієте, що якщо точка О – центр, значить через цю точку можна провести описане коло або вписане коло у даний трикутник. Нас більше цікавить коло описане, тому що це коло має проходити через точку А, Б і С, а до точки А проведено відрізок АД, і тому, щоб ми скористалися тою інформацією, що у нас є центр трикутника, ми маємо якось зв'язати цей центр з вершинами даного трикутника і з відрізками, які даються в даній задачі. Отже, якщо точка О – центр трикутника, значить це центр вписаного і описаного кола. А відрізок АО – це буде радіус описаного кола. Якщо провести ще відрізок із точки Б, він теж буде радіус. Всі радіуси перетинаються в одній точці, в трикутнику. І Якщо дві прямі перетинаються і лежать у площині трикутника, а ця пряма ДО проходить через точку перетину, значить вона перпендикулярна даній площині. Розумієте, да, як це зв'язано з тим, про що ми щойно говорили. Тепер далі. Для того, щоб знайти нам відрізок АД, нам треба знайти довжину відрізка АО. Ми з вами пишемо, що АО – це радіус, R великий – це радіус описаного кола. Радіус описаного кола. Нам відомо, що сторона трикутника АБ дорівнює 6. Якщо трикутник правильний, то всі сторони 6. І нам відомо, що відрізок ДА дорівнює 4 см. Ой, нам ДО треба знайти, що це я написала. ДА дорівнює 4 см. Треба знайти ДО. Так, виправили. Так, для того, щоб знайти нам ДО, нам треба знати, чому дорівнює відрізок АО, який є радіусом описаного кола. Цей трикутник прямокутний, ми з вами визначили, що відрізок ДО перпендикулярний до двох намальованих радіусів. Так, як же нам знайти відрізок АО? У восьмому класі ми вивчали формули радіусів вписаних і описаних кіл навколо правильних многокутників. Так от, записуємо з вами, що радіус описаного кола обчислюється за формулою А коренів із 3 ділене на 3. Ця формула є у підручнику 8 класу, і в деяких довідниках ми можемо ще її побачити в такому вигляді. Радіус обчислюється за формулою А ділити на корінь А ділити на корінь із 3. Ця формула з ірраціональністю в знаменнику, а ця формула без ірраціональності в знаменнику, тому ці формули мають однаковий зміст, але записані по-різному. Так, якщо ми з вами знаємо А, А – це сторона трикутника, то тоді можемо знайти радіус. Радіус дорівнює 6 коренів із 3 ділене на 3. Виконуємо скорочення і виходить 2 кореня із 3, це радіус кола сантиметрів, або це сторона АО, відрізок АО в даному трикутнику. І тепер в цьому трикутнику ми маємо дві сторони відомі. Ми пишемо трикутник АОД, ми розглядаємо з вами. В цьому трикутнику кут О дорівнює 90 градусів. І тоді за теоремою Піфагора можемо знайти відрізок ДО. ДО дорівнює корінь квадратний АД в квадраті відняти АО в квадраті. Підставляємо туди дані і матимемо АД 16 відняти це число в квадраті, це 4 помножити на 3 – 12. Різниця дорівнює 4, тому відповідь 2. 2 см – це довжина відрізка ДО. Пишемо відповідь 2 см. Все, розв'язали. І ще одну задачу розглянемо на сьогоднішньому уроці. Задача номер 34.9. Точка О – центр грані АБЦД, куба АБЦД, А1Б1, С1Д1, ребро якого дорівнює А. Ось я накреслила малюнок. Центр грані АБЦД точка О і ребро куба дорівнює А. Знайти перше відстань від точки О до вершини Б1. Відстань, накреслимо цю відстань. Від точки О до вершини Б1. Я зеленим кольором накреслю цю відстань, яку нам треба знайти. Ось вона. Зробимо її пунктирною лінією, вона знаходиться всередині куба, і нам треба зробити так, щоб ця лінія була невидимою, бо вона знаходиться всередині. Так, Так, всередині куба. Нам треба знайти в першому завданні довжину цієї лінії. Тобто B1O – це питання першої задачі. Давайте спробуємо розібратися, як це робити. Цифр тут у цій задачі немає. Позначене ребро буквою А. Якщо це куб, то всі ребра куба теж дорівнюють А. Ми з вами ще один такий момент повинні розуміти. Якщо ми маємо куб і діагональ куба є в нас, то тоді можна знайти, ця діагональ ділить квадрат на два рівних прямокутних трикутники. Якщо сторона трикутника дорівнює А, то діагональ обчислюється за формулу А коренів із 2. А коренів із 2. Це обчислення виконується за теоремою Піфагора. Якщо сторона квадрата 2, це буде 2 корені із 2. Якщо 5, то 5 коренів із 2. Якщо там 10, 10 коренів із 2. Якщо А, це А коренів із 2. Тобто ми знаємо з вами, що якщо ребро куба дорівнює А, то діагональ нижньої грані буде дорівнювати А коренів із 2. Можете за теоремою Піфагора перевірити оцю формулу. Далі, діагоналі квадрата перетинаються і точкою перетину діляться навпіл. У нас дві діагоналі в грані ABCD перетнулися в точці О. Значить, точкою О вони поділилися навпіл. Тому відрізок БО буде дорівнювати половині оцієї довжини. Отже, ми з вами пишемо, що БД дорівнює А коренів із 2. Тому відрізок БО дорівнює відрізку ОД, точкою перетину діляться навпіл, і дорівнює А коренів із 2 поділене на 2. Так. Далі ми з вами розуміємо, що ББ1 – це теж ребро куба. У куба всі ребра рівні, тому дорівнює теж А. І ми із трикутника, значить ББ1 я запишу зразу, дорівнює А, як ребро куба, ББ1. І тепер із трикутника ББ1О ми з вами знайдемо відрізок B1O за теоремою Піфагора. B1O дорівнює корінь квадратний сумі квадратів катетів. Цей трикутник прямокутний. І за теоремою Піфагора ми запишемо, що це буде BB1 в квадраті додати БО в квадраті. Підставимо туди дані і отримаємо такий вираз. ББ1 в квадраті – це А в квадраті, додати А коренів із 2 поділене на 2 в квадраті. Так, далі я запишу А в квадраті, так і пишемо, а це піднесемо до квадрата і скоротимо А в квадраті, корінь із 2 в квадраті – це 2, 2 в квадраті – це 4, 2 і 4 скорочуються, буде А в квадраті ділене на 2. Тепер приведемо до спільного знаменника і спільний знаменник у нас 2. Тут додатковий множник 2, це буде 2а в квадраті додати а в квадраті. Буде 3а в квадраті ділене на 2. А можна із-під кореня винести, буде а коренів із 3 ділене на корень із 2. Для того, щоб не було у нас два кореня, ми домножимо на корінь із 2 чисельник і знаменник. Домножимо на корінь із 2 тут і на корінь із 2 тут. І у нас вийде а коренів із 6 ділене на 2. Так, все. Першу частину задачі ми з вами розв'язали. Далі нас просять знайти тангенс кута між B1O і DD1. Друге завдання. Я перше завдання витру. І ми з вами знайдемо, спочатку запишемо, потім знайдемо тангенс кута між прямими, тангенс кута між прямими B1O і DD1. DD1. Нам треба знайти. Давайте подивимося, що це за прямі B1O і DD1. Ви розумієте, що ці прямі мимобіжні. Ці прямі мимобіжні, вони не перетинаються в кубі і вони не лежать, ні, вони лежать в одній площині. Вони перетнуться, але перетнуться за межами куба. У кубі вони не перетинаються. Тому, щоб знайти кут між ними, нам треба, щоб ці дві прямі виходили із однієї точки. Тому ми з вами що зробимо? Ми накреслимо діагоналі у верхній грані і паралельно перенесемо цей відрізок так, щоб ребро DD1 мало з цим відрізком спільну точку. Так, проведемо. Так, зараз. Все. Це зробилося вже. Ой, зеленим. Зараз, одну хвилиночку.
Так. Тепер зеленим кольором намалюю відрізок паралельний відрізку B1O. Так, зробимо, <laughs> хай буде сірий, щоб відрізнявся від зеленого. Так, назвемо цей відрізок DO1. DO1. Так, бачите, нам треба знайти кут, тангенс кута між прямими B1O і DD1, B1O і DD1. Якщо ці прямі паралельні, значить кут між цією прямою і прямою DD1 буде дорівнювати куту між прямою O1D і прямою DD1. Значить, нам треба знайти оцей кут. Ми запишемо з вами, що кут між прямими B1O і DD1 дорівнює куту між прямими O1D і DD1. Так. Тепер пригадуємо, що таке тангенс. Я знов накреслю прямокутний трикутник. Я накреслю його так, щоб він максимально був похожий на той трикутник, що ми маємо тут на даному малюнку. Запишу ті самі букви. Тут у нас точка О1, тут точка Д1 і тут точка Д. Бачите цей трикутник? Да? Нам треба знайти тангенс оцього кута. Тут кут 90 градусів. Тому що ми з вами робимо? Що таке тангенс? Тангенс – це відношення протилежного катета до прилеглого. Значить, нам треба знати довжину протилежного катета і довжину прилеглого катета. І тангенс від кута D – це буде відношення цих двох катетів. Що собою представляє відрізок О1D1? Цей відрізок дорівнює половині діагоналі. А половину діагоналі ми з вами знаходили у першій задачі. БО – це той самий відрізок, що дорівнює відрізку О1D1. І ми запишемо з вами, що відрізок О1D1 дорівнює відрізку БО і дорівнює А коренів із 2 ділене на 2. ДД1 – це ребро куба. ДД1 – це ребро куба, і воно дорівнює А. І тоді тангенс кута, назвемо його альфа, Тангенс кута альфа дорівнює відношенню протилежного катета до прилеглого, тобто О1Д1 до кута ДД1. До кута ДД1. Ой, господі. Відрізка О1Д1 до відрізка ДД1. Так, підставимо туди дані і знайдемо тангенс цього кута. Я пишу тангенс альфа дорівнює О1Д1, це ось яке число. А коренів із 2 ділене на 2. ДД1 це А. Щоб поділити дріб на число, ми цей дріб множимо на число, обернене до числа А. Тобто А коренів із 2 ділене на 2 ми множимо на одиницю, ділену на А. А і А скорочується, і виходить корінь із 2 ділене на 2. Значить, тангенс нашого кута, тангенс кута між відрізками B1O і DD1 дорівнює корінь із 2 ділене на 2. Ось ми з вами нарешті розв'язали цю задачу. Складно, але можливо. Бажаю вам успіхів у вивченні математики. До побачення!